Цими днями працівники Державної служби України відзначають своє професійне свято. Діяльність цих людей як посередників між владою і народом має важливе значення в становленні держави. Держслужбовці забезпечують в органах влади функції і завдання України.
На Державній службі України працює двісті вісімдесят з половиною тисяч службовців. Співвідношення їх з загальною кількістю населення становить лише півпроцента. Це в кілька разів менше, ніж в деяких країнах Євросоюзу. На Прикарпатті сім тисяч п'ятсот вісімдесят чотири державних службовці. п'ятдесят один відсоток з них – молоді люди віком до тридцяти п'яти років. Як годиться до свята, кращих працівників держслужби вітали, вручали почесні нагороди.
Це професія нелегка, складна, вона відповідальна і надзвичайно почесна. Але саме від вашої роботи, від вашої компетентності, від вашого творчого підходу до виконання тих чи інших завдань, від вашої людяності, принциповості, від уміння вирішити проблеми людей вашого району чи міста залежить і довіра людей до нашої влади.
Звичайно ж, без державної інституції неможливий соціально-економічний розвиток України. Попереду модернізація і вдосконалення механізмів влади і людей, які стоять біля керма держави.